Львівські плавці повернулись із чемпіонату України. У Харкові участь у змаганнях взяли 589 дітей із 22 областей України. Представник нашого міста Дмитро Стадник повернувся додому одразу з двома нагородами. На тренуванні хлопець поділився з нами враженнями від турніру. Дмитрові Стаднику 15. Плаванням займається уже 6 років. Тренується хлопець під керівництвом батька, а найближчими товаришами у басейні є його 12-річний брат Маркіян та сестра Ксеня, їй 10. На чемпіонаті України Дмитро здобув одразу дві медалі – срібну у плаванні брасом на 200 метрів та бронзову у комплексному на 400 метрів.
До чемпіонату готувався потужно, двохразові тренування, також зал, був також денний сон. Не завжди, але був.
Для Дмитра дві медалі на чемпіонаті не єдиний повід для радості. Хлопець на змаганнях здобув звання кандидата в майстри спорту.
Я якби просто хотів показати свої найкращі результати, а там вже як вийде. Тому що дітей дуже багато було, 600 учасників, і кожен міг щось своє показати, вище, нижче.
Вдалому виступу хлопця радіє вся сім'я.
Перезвонив мамі, дружині своїй, і кажу, друге місце в Дмитра. І чую плач, сльози радості. І я вже все, також я нічого не міг говорити. Тому що ми чекали цього довго, це справді було так приємні такі моменти, дуже приємні.
На чемпіонаті у Харкові за львів'ян плавали 12 спортсменів – 4 дівчинки та 8 хлопців. Діти тренуються у басейнах СКА, аквапарку «Динамо» та у Червонограді.
Для того, власне, ми і їздили, щоб побачити, який рівень львівського плавання, тому що нам завжди говорили, що в Україні є плавання тільки де є море, де вихід на море. Тобто Дніпропетровська область, Запорізька область, Миколаївська область, Одеська. Але Львів виступив достойно.
Михайло Стадник каже, що проблемою львівського плавання є те, що діти, які починають показувати хороші результати, з часом їдуть на навчання у школу Олімпійського резерву у Києві. Відповідно, і на змаганнях виступають за столицю.
А ми хочемо зламати ту традицію і показати, що у Львові також можна займатися плаванням і добиватися результатів, і перемагати.
За загальними результатами чемпіонату львів'яни на 12-му місці серед усіх команд.